Сьогодні викладав сторіс, як завжди, супер пропозиції, і одна з таких вийшла взагалі дуже прикольний кейс, але який затягнувся на весь день. Так от, я викладав кроси з британського Найку офіційного, це Nike Air Max дев'яносто п'ять. І на скріншоті ви бачите в сторіс там сто з чимось фунтів їх була вартість. Людина написала, що хоче замовити. Я заходжу на сайт для розрахунку, а вартість вже вісімдесят сім фунтів. І таке трапляється, реально двадцять фунтів знижки просто на рівному місці, хоча й до того вже була знижка. Супер круто. Але не зміг купити з Найку британського сайт, який дуже шалений. Сьогодні купується все окей, завтра щось не купується. І е, як вдалося мені все ж таки вирішити це питання з покупкою з Найку офіційного британського, тому що знаю, що зі Штатами там повний атас, але я купую зі свого аккаунту. В основному, да, бувають трошки випадки, коли не виходить і зі свого купити, але в основному зі свого. Так ось на британському, як вирішити цю проблему вийшло, це тільки зареєструвати свій, знову ж таки, на себе, але просто новий аккаунт вже одразу з британського Найку. Коротше кажучи, Nike це реально дуже проблемно, але, блін, з такою акцією вісімдесят сім фунтів, ну, не жалію навіть, що півдня на це потратив.